Центр життєстійкості – місце сили та підтримки відкрили у Каневі. Цей проєкт – один із переможців конкурсу «Школа лідерів громад», який благодійний фонд МХП «Громаді» проводить разом із компанією МХП та Маріупольським державним університетом. Надає послуги та влаштовує заходи у Центрі життєстійкості громадська організація «Жінки Канівщини. Сила в дії». Це групові та індивідуальні консультації, творчі майстер-класи, ретрити, екскурсії тощо.
Різні заходи для різних верств населення. Ми охоплюємо і діток, і внутрішньопереміщених осіб, 60+, і волонтерів, ветеранів, військовослужбовців. Тобто всіх тих, хто потребує нашої підтримки, ми намагаємося для них створити комфортні умови.
Фахівці з соціальної роботи та психологи віднині працюватимуть у відремонтованому приміщенні.
Цей проект є переможцем школи лідерів громад в МХП, який провадить благодійний фонд МХП громаді. І з цією ідеєю команда Канівської громади подалася на проект, потім вони проходили навчання в межах Маріупольського університету і також виграли грант.
Загальний бюджет проекту – понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Половину суми забезпечив благодійний фонд, іншу половину – бюджет громади. Тут надають безоплатні послуги ветеранам, військовим та членам їхніх родин, а також внутрішньо переміщеним особам та загалом усім, хто цього потребує.
Саме головніше не приміщення там відкрити, да, а як його наповнити якимсь духом, щоб воно працювало, влучно це робило, бо часи такі непрості. Тому я всіх вітаю.
Пані Яніна – волонтерка, допомагає військовим та вимушеним переселенцям. Зізнається, охоче долучається до заходів Центру життєстійкості і додає, важливо, щоб люди, яких спіткала нелегка доля, могли знайти дружнє коло і підтримку.
Дуже багато приїжджають до нашого міста, рятуючись від війни, рятуючи свої сім'ї, своїх діток. Ці люди, вони строять тут, в нашому місті, нове життя. І їм треба допомагати. Тому що я дякую Богу, що я в своєму місті, в своїй домівці, і всі діти в мене тут, і в нас тихо.
Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.